24 червня у Житомирі святкування з нагоди Дня молоді проходитимуть на трьох площадках. Заплановані спортивні, розважальні та мистецькі заходи, зазначалось в ході засідання міськвиконкому.
Перша площадка – це гідропарк, де будуть проводитись спортивні змагання, парк культури, де будуть проводити культурно-масові заходи, і ТРЦ «Глобал», де також буде проводитись святкова молодіжна програма.
До 16-ї річниці Конституції України в Житомирі вже розпочалися ряд заходів. Це документальні виставки в бібліотеках, а також фільми у кінотеатрах. Як відбуватимуться святкування безпосередньо 28 червня, доповіла Наталія Марчук, заступник начальника управління культури Житомирської міської ради.
28 червня 2012 року о 9:30 буде організовано урочисте покладання квітів до меморіальної дошки Грушевському, о 9:45 до меморіального погруддя Чорноволу та о 10 годині відбудеться урочисте покладання квітів до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. 28 червня з 15 години святкові заходи розпочнуться на двох концертних майданчиках міського парку культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна.
Загальноміське свято Івана Купала традиційно планують провести у гідропарку. До організації та проведення його запрошуються громадські організації.
Святкове дійство відбуватиметься на центральному пляжі гідропарку, де буде розташована імпровізована сцена. В проєкті рішення поставлене завдання відділам, службам, управлінням та установам міста.
Загалом на засіданні міськвиконкому було розглянуто 27 питань, по яких були прийняті відповідні рішення.